Компанія Сігма анонсувала випуск двох нових цифрових фотокамер в рамках серії Меріл, – «ДП-1 Merrill Меріл і dp 2 Меріл. Дана серія названа на честь одного з творців технології Річарда Меріла. В анонсованих камерах застосовується сенсор X3 формату APS-C з розширенням 46 мегапікселів. При цьому пристрої є компактними рішеннями. Модель dp 1 меріл комплектується ширококутним об'єктивом з фіксованою фокусною відстанню 19 Міліметрів світлосилою F2.8. у той же час у пристрої DP2 Merrill застосовується об'єктив з фіксованою фокусною відстанню 30 мм, з такою ж світлосилою. Наголошується, що для виготовлення цих камер застосовується скло Sigma F Loud Dispersion і спеціальне покриття Super Multi-Loyer Coating. За рахунок цього забезпечується висока якість зображення і низький рівень викривлення. Крім того, обидві новинки оснащуються двома процесорами. Тру 2 три діймовим ті дисплеєм з розширенням 920 тисяч точок і можливістю підключення зовнішнього спалаху користувачеві доступна автоматична і ручна настройка фокусування зміни витримки і діафрагми, запис фотографій у форматах RAW і JPEG, а також запис відео в дозволі від частотою 30 кадрів в секунду.